Привіт, пропохідна спільнота! Сьогодні наша з вами задача розіграти наплічник Fram Equipment Tempo як логічне завершення нашого збору для Івана Штирбулова і його підрозділу. Зробимо це швидко, щоб не відривати вас від корисних справ ввечері. Спершу хочу подякувати кожному, хто взяв участь в розіграші. Неймовірно круто те, що нам вдалося зібрати повну суму, понад сто дев'яносто тисяч. І тепер в хлопців і дівчат на передовій буде дрон з тепловізійною камерою. Тобто вночі тепер вони зможуть працювати ефективніше і безпечніше. І це насправді мега класно. Щодо самого розіграшу. Список учасників від Івана я вже маю, я його вже загнав в рандомайзер. Мені в принципі залишається тільки натиснути кнопку Randomize, але ще стосовно умов. Нагадаю, що переможець самостійно обере наплічник, чи п'ятдесят літрів, чи шістдесят п'ять, і самостійно обере колір наплічника, залежно від тих, що буде в наявності Fram Equipment. А я тоді вже замовлю наплічник, оплачу його з коштів, які надає наша команда Патреону, за що їм величезне дякую. І Fram Equipment надійшли наплічник переможцеві. Якщо ви подивитесь на цей список уважно, то побачите, що не всі вказували якісь свої контакти. От Андрій П. задонатив двадцять тисяч, але контактів своїх не вказав. Якщо така людина буде першою в списку, тобто переможцем нашим, тоді то буде її задача сконтактувати зі мною протягом одного тижня з дня публікації цього відео. Якщо вона того не зробить, то наплічник перейде наступній людині по списку. Отже, мені залишається таки натиснути ту кнопку Randomize, і ми побачимо переможця. три, два, один. Роман К. З донатом десять тисяч гривень. Роман, я тебе вітаю. Наплічник твій. Обирай колір і розмір. І коли це відео вийде в онлайн, то в тебе вже на емейлі буде лежати мій лист. Будь ласка, його прочитай і від... дай відповідь на нього стосовно того, який наплічник і куди тобі відправляти. Так, ну на цьому ніби на сьогодні глобально все. Ще раз дякую всім за участь. Ми вже готуємо нове відео, в якому ми будемо говорити про цікаву річ, і в якому ми знову-таки будемо розігрувати щось класне і робити добрі справи для наших військових. А на тому на сьогодні все. Дякую за перегляд і щасливо.